О, встав. І зразу у нього претензії до мене, де моя кава? Що, очі не відкрив?
Треба в ліжко нести каву.
Я тобі в ліжку принесу каву, то ти потім її пити боїшся.
Чую, боюсь.
Ти кажеш, ти без молока вже п'єш.
Цукор давала?
Ні.
Зранку можна з молоком ти.
Ти, ти ще будеш мені розказувати, що?
Така сонна погода, що капець.
Ти чого встав?
А що з тобою є?
<laughs> Я утеплилася.
Чекай, вже здуріла, дивіться, як вона закуталась. Чи то якби там сніг випав і ти вже втеплилася.
Ти знаєш, що я мерзну. Я мерзну. Та що так довго спав?
Та я не знаю, яка погода сонна.
А я вже давно встала. Я читаю е, коментарі королів наших. Йой, нам всякі файні пісні наскидали, люди добрі.
Ну, бач, я ж тобі казав.
А, а цю пісню, що ми слухали, то італійська, кажуть.
Ну.
Ну що ну? Ти слухаєш пісні і не знаєш навіть, хто їх виконує.
Ну, а я такі пісні не слухаю ніколи. Я знаю, що партії.
Ти нам включав.
Та то не італійська ота, що я включав. Ти що, то то якийсь єврей або щось таке?
І ти, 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 ти там, ти там, ти там розумієшся.
Так, каже італійська.
Ти знаєш, чому корова...
Сире горошками, а коза ні.
Ну, так.
Наоборот.
Ліпьошками та горошками, ти в мені не розумієшся, ти в піснях розумієшся.
Ну ти й до те. Ха-ха-ха.
<laughs>
Що ти хочеш?
Нічого, хочу взятися до роботи.
Я зараз візьмуся. Дай просто.
Прошу взятися до роботи в туалеті помити підлогу.
Ага.
А хто там ногті стриг, я не зрозумію.
Твій синочок.
Мій синочок?
М.
Ні, мій синочок в туалеті не стриже ногті. Бо моєму синочку стрижу я ногті.
Привіт, привіт. На ногах.
Так.
А на руках.
Ні, там такі широкі ногті, що в нього таких нема.
Ну, у мене. А у мене ногті такі широкі.
Нічого не знаю, все там мені прибрати.
Та нічого я не буду там прибирати.
Все прибрати, всю їду в холодильник поскладати.
Йо.
Щоб мені було все, все як має бути.
Угу.
Бо я їду. Що ти нюхаєш? Ти нюхає він.
Та ти дала цукор.
Та? Може, дала?
Ой ти баране.
Ну, то...
Ти навіть не можеш каву людську зробити.
<laughs>
Бачиш, що я їй ти каву роблю? То все. Мама зліпи мені сніжку.
Слухай, ти не звезди.
Та як не знати, чи ти дала цукор, чи ні?
Я буду таке дурне пам'ятати, чи дала я цукор, чи ні. Та пробуй. Мені ще, мені ще, мені ще про таке думати, чи я цукор дала.
То я дурне пам'ятаю, а ти не можеш, так?
Да. <laughs> Чи я дала йому цукор? Нащо мені того? Навіть дала, то вже тішся.
Круасани ще вчора хотів з'їсти. Ой.
Хотів і що?
Та ти казав, що Максиму.
Ну.
Ну, і що він не їсть?
<laughs> Він прийде і з'їсть, хай він тобі знову очі мозолить.
Він вже як прийде, він не з'їсть.
<laughs> Ні. Ти йому.
Тут я вручаюся, що він як прийде, він вже не з'їсть. Це